І всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FNAF Secret of the Mimic. Попередній раз, коротше, я, блін, заплутався, і для вас проходження було дуже скучне. Але я тільки що подивився проходження і все зрозумів. Це вже друга попитка зняти це відео, коротше. Я знайшов один спосіб, коротше, там треба взяти крису і кинути, щоб слон відволікся. І, коротше, ви зараз скажете: "Орест, про якого ти слона, бляха, говориш?" А я зараз вам всім розкажу. Коротше, тільки що я пройшов нафіг, ось я тільки що тут пройшов нафіг. Ось дивіться, отут потім опинився. А ну давай зайдемо. Отут нажав тільки що talk. Потім сказали, там щось пробурмотало і сказав, щоб я відкрив інвентарню там. Коротше, я попользувався цим інвентарем там, ну коротше, я вже знаю, як ним користуватись. І нам треба було забрати спеціальну штуку або дивіться, зараз покажу. Ось от таку штучку, щоб я відкрив ці ворота. І я відкрив. І тут далі зараз слон виб'ється, і дивіться, тут ось є криса. Ось. Тут її можна взяти отак. І я поняв уже. Ну, зараз буду швидко проходити. Це відео буде коротке. Да. На жаль, воно коротке. А може, й не коротке, а я фіг знаю. Все, сразу ховаємося. Ждемо. Я без наушників граю, да. Я без наушників граю. Так. Сразу. Бляха. Давай быстрее. Це мій шанс. Давай. Да! О, да це ж коробка з FNAF Security Breach, ви помните? Для тих, хто дивився летсплей FNAF Security Breach або грав хтось із вас, можете написати в коментарях. Тот і поняв. І, кстати, підписуйтеся на мій канал, ставте подобайки і дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Можете написати коментар. Да. Так, емейл, що тут у нас? А хер тобі, да? Ага, поняв. Тут є щось? У мене якась іграшка з собою.
Ага, от тут у мене до нього ключа доступу немає. Якщо не світиться, якщо у тебе значок оцей не світиться в AppData, наприклад, у мене такі квадратики, у мене в AppData вони не світяться, значить, у мене немає до нього доступу. Так, подожди. Тут треба щось придумати. Так. Я хочу проспідранить, подивитися, що тут у нас. Так, якась. Ага. Так, що, ага. Ага, інвентар. Інвентар. А ну, відкривайся. Що з туса у нас є? Якийсь кран. О, давай. Давай, відкривайся. Стоп, я відкрий, бляха. Гумно. Ось. А, ось іграшка. Все, пока. Давай. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Якась кнопка, відкриваємо. Ага, ліфт. А що именно тут знаходиться? Тут я бачу летсплеїв там. Один український летсплейщик, я не пам'ятаю його назву, але можу ставити ссылку, я потім вам оставлю. Коротше. Так, ідемо далі. Театр якийсь. Так, театр. Ага, значки. Ага, у мене немає того значка. До театра входу немає. А це. От повертатися я до нього назад не хочу, пацани. Я з цим ідіотом хотів довго розбиратись, кстати, да. Ура, FNAF секрети міміка. Обоссані секрети міміка, часть, або тьфу, не часть, це російське слово, а частина друга. Ага. Угу. Тут не работає. Тут є ліфт. Може, тут щось є? А ну. Почекай, там якась дверка. Ага, тут фіг тобі. А, ну, мені, я не знаю, короче. Пішли далі. Давай, пішли. Бистріше. Я думаю, вам звук чутно. Да, я думаю, вам звук чутно. <coughs> Ну, коротше, я коли перший раз обісрався від скримера, я, блін, у мене, блін, горло зараз болить. Ну, чуть-чуточку болить, коротше. У нас тут обосраш бегемот. Так, а це скрипка, а я гітаріст. Одного скрипіянина я бачив уже. О, а це що? Давай, відкривай.
О, офіс. Офіс у нас тут. Звука немає. А тут є. А от оце недочот. Тут, блін, ембієнта немає. От дивіться. Тут є? Немає. Представляєте? От оце, пацани, недочот. Що у нас тут? Яка штука, бляха. Давай положимо її сюди. Набери. Так, зараз будем. Так, у нас. Ага. Зараз будемо апдату обновлять. Давай. Вставляй свою дискету, чи що це за хрень. Я не знаю, давай. Сейчас. Давай, пошли. Тут я, короче, подивився летсплей і зрозумів, як пользуватися цією головоломкою. Я ще з попередньої серії поняв. А ну, бляха. Бляха. Обоссане гімно. А ну. Ну, де це, мабуть, ми обісимося. Ну, короче, обосрались, давайте за мною. А тут сразу тепер ловтрек, ловтрек, ловтрек. Ловтрек. Давай. Да. А тепер воно легко. Я раніше не міг його вирішити, але в першій серії у мене вийшло її зрозуміти. Ура! О, тепер у нас воно світиться. Ура. Все, давайте. А ну, подожди. Подожди, а що тут у нас є? А ну, почекай. От це тупо копірка Alien Isolation, хто помне. От хто помне механіки Alien Isolation, тот знає. От тот знає. Ну вона майже похожа, ну тут, блін, мені це все напомнило на Alien Isolation. Ну майже на Alien Isolation. Або чужий ізоляція. Да, блін. Так, що тут у нас? Ага, тут треба прохід зробити. Значить. Ах ти криса! От я дивився летсплей, я знаю цю коробку. Там зараз скрімер вискочить. А що далі йде? А фіг тобі. Опа. Я хочу. Опа. Опа, давай. Подожди. Так.
Бляха. Фалфест? Шо? Фалфест? Ніфіга собі. Так. Я зараз віднесу зразу в інвентарню, потім коробку Джекі будемо відносити. Це буде быстренько. Давай так, що быстріше. Давай. Открыл. А, бляха, куда ты ложишь? Ага, оп, все. Все, давай побігли. Стоп, тут другий вхід? А, ні, тут закрито. Стоп, а що тут? А, ну це показалось, схоже. Якась дирка проламана. Бляха, шкатулка з маріонетки грає. Час грати! Бляха, здоров, херня. Давай, привіт, секрети грьобаного міміка, як справи? Я кончений секрети грьобаного міміка! Грьобані секрети міміка, грьобані секрети міміка. Ладно, все, давай, поїхали далі. Відкрилось. Бляха. Let's play, бляха. Фредбур Family Diner. Ready excuse. Бляха! Да це фабрика з ПНГ! Що за фігня? Це фабрика з ПНГ, да це ПНГ картинка, що за крінж? Якщо б це було, блін, все в 3D, я би був в шокі. От я би був в шокі. Кстати, а що там з шкатулкою? Що? Ага. А, ну, давай далі. Так. Be yourself. Шерпейс салон. Салон Шерпейс нафіг. Або Шерлок Холмса якогось тут. Нідаханд. Що? Ладно, не зрозумів, ну ладно.
Welcome, new user.
Здорово, идиот. Що есть?
Do you need a snappy delivery?
Нет, блін, пішов на фіг. Ну реально, хай він іде нафіг, короче, работає. Хай доробля свою роботу і не відволікається. От я теж так само робив. А що ще тут можна знайти? Я просто боюся, що ця грьобаний секрети міміка здох. Ну, не здохне, а оце пропаде десь. Так, що тут у нас?
I will make it snap, snap, snappy.
Да ні, реально, тупо ПНГшка, ви бачите?
Please select your method of delivery.
Чи не ПНГшка?
Back to work.
Що можна?
Do you need a snappy delivery? Package, letter, parcel, post, postcard, card, communication, note, memo, memorandum, missive, report, news, dispatch, document, bulletin, epistle.
Бля, що тут є? А ну.
Back to work.
Ну, давайте повернемося, хоч подивимося, що з нею.
Ready?
Ready excuse. Якийсь доставщик нафіг. Так це ж вона зникла. Ага. Так можна не хвилюватися, все добре. Ну, пішли далі, по суті.
I deliver in a snap.
Давайте. Ну тут я вже з цими генераторами вмію користуватись. Бляха! Що за? Бляха! Пішла нафіг! Я знайшов тебе! А, її звати Джекі, оказується. Здається, її звати Джекі. Нафіг пішла! Бляха! Пішов нафіг!
Welcome.
Що? Да що ти б'єш його? Да у нього зарплата на 50 копійок. Давай, быстрее. Що робить? Бляха! Що ти робиш? Дура, що ти робиш? Іди назад гратися. Ох. А що? Ага, ніхто не приїхав? Ну, понятно. Арнольд, дихай. Арнольд, тьфу, Альнор. Давай буде весело, сказала вона. Я неправильно можу слова. Бляха. Скільки вона кілометражів? Давай до твого народження. Я не знаю, що вона тільки що сказала. Але я не знаю, що зараз буде. Оце, ага. Зараз тут оце скотина вискочить. А хоча вона не вискочила. Out of order якийсь тут. Ні, ну я фіг знаю. Давай. Я знайшов тебе! Бляха! Давай, давай, быстрее, быстрее, быстрее. Почекай, а це не тот самий момент з трейлера! Бляха! Нет, це той самий момент з трейлера! Пліз! Який бляха сюрприз тобі? Що за... Який же бляха сюрприз? Іди нафіг! Жінка! Жінка пішла нафіг! Це самий...
Я боюсь дівчат, пацани. А чого саундтрек продовжує грати? У мене саундтрек продовжує грати. А, жінка! Жінка! Це самий страшний хорор в моєму житті! Якого хе... Це самий страшний хорор в моєму житті! А! Що? Він ззаду? Бляха! Давай, тікай, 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 тікай. Бляха! А! Це самий страшний хорор в моєму житті! Це, бляха, самий страшний хорор в моєму житті! А, ну давайте заново, блін, пробіжимося. Я вже хоч знаю, що робити. Ладно, держим спокойствие. Бляха, жінка! Ні! Не пішла вона нафіг. А, жінка пішла нафіг. Жінка пішла. А! Якого хера? Нет! Давай быстрее! Якого? Де? Ага. Що? Нафіг! Іди нафіг! Мені страшно. Давай! Бляха! Давай, давай. Бляха, обісратись можна. Вона близько була, я панікував. Зараз відкрите представлення! Бляха!
Звідки? Що? Пішла нафіг! Нет. Бляха, я з цією жінкою впав, бляха. Олі Ови, Олі Оксенфрі. Кстати, я досягнення зі скримера получив. Давним-давно.
Arnold, wake up.
Арнольд, проснися.
Get up, Arnold.
Вставай, Арнольд.
Awesome. Glad to see you made it here without any complications whatsoever.
Да.
So we did some digging to learn more about that bothersome endoskeleton that keeps relentlessly pursuing you. From what we can tell, it was designed to keep Murray's son entertained while Murray worked.
Я не хочу озвучувати і перекладати його текст, але мімік буде де завгодно.
It would mimic the actions of those around it. At some point, the endoskeleton was exposed to some sort of violence, the details of which are a little fuzzy.
Ага. Ну да.
This mimic endoskeleton then copied that violent behavior.
Цей мімік ендоскелет копірує
We came up with some great ideas on how to protect yourself.
твої привички. Хороша ідея його забрати.
Unfortunately, we came up with those ideas before the last technicians were sent in, and they ended up with less than positive results.
І це буде погана ідея, але я не знаю. Але треба його зробити позитивним результатом.
So it seems that maybe distraction and avoidance are your best tools, as a direct confrontation will likely result in the loss of some limbs.
Угу.
The previous technicians considered it an honor to lose limbs in the service of their company, and I'm sure they would tell you that themselves if they hadn't died from blood loss.
Ага. Бляха. Що блок-блокс, бляха?
We expect you'll succeed where they failed. 1 out of 3 Fazbear employees has confidence in you, so go get 'em, Tiger. I found the location of another upgrade station in the showrooms. You can get there if you head back through the welcome show.
Тобі треба дібратися туди і повертатися назад.
That's the room where you entered the building. Check the monitor. I'm sending you a camera feed.
Подивися монітор, зараз я тобі щось кину.
Go there.
Іди, давай, йди далі.
Over and out.
Все. Давай. Так, що в карті? Практики .exe нафіг. Montus.exe, бляха. Go to bed, open window, go to bed. Да що він? А що таке maps? То нам треба дібратися. Ага. Ну тут я не знаю. Коротше, планую я, бляха, на цим закінчити. Я чуть не обісався від жінок нафіг, або від дівчат, а не жінок. Мені страшно. Ну добре. Давайте на цим збережемося. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. І ще я сьогодні грав без вебки.
Кстати, ну я зараз без вебки граю, бо у мене вебка глючить. І ще можете написати запитання, я постараюся на них відповісти. Я роблю SFM анімації, челенджі по відеоіграм, які я можу пройти від вас, та летсплей по відеоіграм. Ну добре, а з вами я був The Dealer, і всім пока-пока, мої фраєри. І, кстати, я ще розробляю ігри. Ну все, давайте.